Книга Повторення Закону, глава 26. І станеться, коли ти ввійдеш до того краю, що Господь Бог твій дає тобі як спадок, і посядеш його, і осядеш у ньому, то візьмеш із початків усього плоду землі, що збереш із краю свого, що Господь Бог твій дає тобі, і покладеш їх у кіш, та й підеш до місця, яке вибере Господь Бог твій, щоб там пробувало ім'я Його. І прийдеш ти до священика, що буде тими днями, та й скажеш йому: засвідчую це сьогодні Господові Богові твоєму, що й ввійшов я до краю, що Господь заприсягнув був батькам нашим, щоб дати нам. І візьме священик того коша своєї руки і покладе його перед жертівником Господа Бога твого. А ти відповіси та й скажеш перед лицем Господа Бога свого: Мандрівний арамеянин був мій батько, і він зійшов до Єгипту і часово замешкав там із небагатьма людьми, та й став там народом великим, сильним та численним. І чинили нам зло єгиптяни, і гнобили нас, і давали нас на роботу тяжку. І голосили ми до Господа Бога батьків наших. І почув Господь голос наш, і побачив нашу біду, і труд наш, і утиск наш. І вивів нас Господь із Єгипту рукою сильною та раменом витягненим, і страхом великим, і ознаками та чудами. І привів нас до цього місця, і дав нам цей край, край, що тече молоком та медом. А тепер оце приніс я початок плоду тієї землі, яку ти дав мені, Господи. І покладеш його перед лицем Господа Бога свого, і поклонишся перед лицем Господа Бога свого. І будеш радіти всім добром, що дав тобі Господь Бог твій, тобі та домові твоєму, ти і левит, і приходько, що посеред тебе. А коли ти скінчиш десятинити всю десятину врожаю свого року третього, року десятини, і даси левиту, приходькові, сироті та вдові, і будуть вони їсти в брамах твоїх, і наситяться. То скажеш перед лицем Господа Бога свого: забрав я присвячене з дому, та й дав його левиту та приходькові.
сироті та вдові, за всіма твоїми заповідями, що ти наказав був мені. Я не переступив котроїсь із заповідей твоїх і не забув. Не їв я з нього в жалобі своїй, і не брав з нього в нечистості, і не дав з нього для померлого. Я слухався голосу Господа Бога свого, чинив усе, як наказав ти мені. Споглянь же з святого мешкання свого, із небес, і поблагослови народ свій, Ізраїля та землю, яку ти дав нам, як присягнув був нашим батькам, край, що тече молоком та медом. Цього дня Господь Бог твій наказує тобі виконувати ці постанови та закони, а ти будеш додержувати та будеш виконувати їх усім серцем своїм та всією душею своєю. Ти сьогодні засвідчив Господові, що Він буде тобі Богом, і що ти будеш ходити дорогами Його, і що будеш виконувати постанови Його, і заповіді Його, і закони Його, і що будеш слухатися голосу Його. А Господь сьогодні засвідчив тобі, що ти будеш йому народом вибраним, як він наказав був тобі, і що ти виконуватимеш усі заповіді Його, і що він ставить тебе найвищим понад усі народи, яких Господь учинив на хвалу і на ім'я, і на славу, і що будеш ти для Господа Бога свого народом святим, як Він говорив вам. Амінь.